Добрий день. Харизматично виглядаєте.
І що?
Х- е, ш- Ви тернополянин?
Так.
А що можете сказати про Тернопіль? За що ви його любите? Пару слів, якщо можна.
То чого не можна? Я тернополян вже майже 62 роки. А, е, ну, чи 63 жінка писала.
63 вже маєш.
Ну, Сам художник живу тут.
Угу.
Ну, рідко б їжджу. Але Тернопіль, ну, яке місто, де ви бачили в світі, що в центрі міста мати таке здоровенне озеро. В Парижі нема ні в Німеччині, ні в Іспанії, де я часто їжджу. По Європі, а там нема. То то є радість, щоб мати то навіть в Канаді і в Америці завідують нам.
Ну, ну.
Всі там їдуть, думають, що там є. І собі глянь, Тернопіль побачити. А так історично цікаве розбудовується. Трошки там ма- маловато історичних пам'яток.
Ну, ну.
Ото, що не. А то, що чисте, файне, менше москалів.
А що би сказали нашій молоді, щоб все було добре в майбутньому з Україною? З-
Ну та що, вчили українську мову, не рвалися та й працювали. Всякі спеціальності, щоб вміли цвяхом заби, цвях забити в селі, а то по- ну, і традиції, то ясно, українські.
Тримав традицію.
Мгм.
Або то рвуться десь в Європу і а не там то легко то. Ясно, якщо знаєш мову, яка причина? Їдеш за границю, треба знати українську, якусь їхню мову держави. А без мови куди ти рипнешся?
Ну так. А як вас звати?
Ігор.
Добре. Ви художник з Тернополя, так?
Так, ну був таким. Зараз менше сто- стояв колись, називали на фонтані, там, де пам'ятник Франка. Але знести поставили пам'ятник. Бо художники, самі розуміють, не можуть заробити грошей.
Угу.
Багато.
Ну ну.
Та й виходять на вулицю.
Добре. Дякую вам.
Щастя, здоров'я вам.